Так, дев'ятий клас, практична робота номер вісім, створення запитів на вибірку даних. Це у нас останній урок по базам даних. Тому прошу вас домашнє завдання, всі там, хто що не здав, поздавайте, будь ласка. Все перевірю обов'язково. Останній урок, остання практична робота з цієї теми. В принципі, запити на вибірку даних ми минулого уроку розглядали з вами. У вас є завдання в Google класі, є відеозапис того уроку. Ось. Відеозапис я ж додавав, так додавав. Якщо що, можна переглянути. Сьогоднішнє ваше завдання – повторити підручник, причому сторінок трошки багато. Чому так? Тому що в практичній роботі там не тільки запити, а ще й сортування і фільтрація. Це ще один наш попередній урок. От у нас було впорядкування, пошук та фільтрація даних в базі даних. І тут також, якщо що, у вас є відеозапис, що ми там робили. До сьогоднішнього, знову ж таки, повторити підручник, вміти відповідати на питання, як завжди, виконати практичну роботу. Ну і давайте, раз у нас більшість не має комп'ютерів, то якщо ви не можете робити практичну роботу на комп'ютері з тих чи інших причин, то письмово відповісти на питання три, п'ять, десять, одинадцять на сторінках двісті двадцять сім — двісті двадцять вісім. Давайте поглянемо спочатку, що за питання. Ось третє, таке легеньке, п'яте. Ну, вже трошки цікаве, для чого необхідно власні думки висловити. Десяте, одинадцяте. Ну, взагалі, одинадцяте таке цікаве питання, в підручнику відповіді однозначно ви не знайдете. В інтернеті, якщо будете шукати, я зрозумію, що ви знайшли це з інтернету, тому тут необхідно дійсно розуміти, про що йде мова. Для того, щоб розуміти, ви можете знову ж таки або переглянути відеозапис минулого уроку, або уважно прочитати весь параграф підручника та зробити потрібні висновки. І зараз ви побачите, що практична робота не така і складна, і краще б вам не писати відповіді на всі ці питання, тому що вони навіть і не такі простенькі, а все ж таки виконати практичну роботу. Як на мою думку, це і ефективніше, ви більше навчитеся, і ну, для вас це простіше буде. Так, наша практична робота. У нас є інструкція. Що нам перше робиться? Відкрийте файл бази даних, наприклад, тра-та-та практична вісім. Ну, вам необхідно її не просто відкрити, вам необхідно її завантажити. Да? Переходите на Google Class, ось у вас практична робота, натискаєте на неї, і у вас є кнопка «Завантажити». Усе одно завантажити, щоб вам не казав там цей Google Диск. Бачимо, розмір файлу трошки величенький, тридцять дев'ять мегабайт, прийдеться трошки зачекати, доведеться. Ну, не так і довго. Ось він і майже все, завантажився. Відкриваємо її.
Так, коли ми відкриваємо, пам'ятаємо, що ми завжди з новою базою даних, ось це попередження системи безпеки, завжди вмикаємо вміст. Включіть содержимое, натискаємо завжди. Бачимо, що наша база даних зараз складається усього-навсього з трьох таблиць. Давайте поглянемо, що нам далі необхідно з нею зробити. Так, відкрийте таблицю країни та відсортуйте дані за зростанням по полю «Державний устрій». Через урок тому ми це робили. Так, таблиця країни, державний устрій за зростанням. Країни відкриваємо, шукаємо поле «Державний устрій», виділили його і обираємо на вкладці «Головна», «Главна», «Основне» вона у вас може називатися, якщо це україномовна версія, по возростанню, за зростанням. Зробили. От у нас якесь державний устрій пусте поле, далі пішло в алфавітному, в алфавітному порядку. Читаємо далі. Установіть фільтрування даних. Для поля площа менше одної тисячі квадратних кілометрів. Площа, пам'ятаєте, ми тут обирали розкривний список, менше однієї тисячі. Ну, обирати галочками – це дурня. Ми знаємо, що у нас є числові фільтри менше. Можемо обрати менше чого? Менше однієї одинички. Натискаємо ОК, ось вони всі. Я при перевірці побачу, чи ви обирали галочки, чи ви використовували числовий фільтр. От бачите, тут відображається, що використаний саме числовий фільтр. Читаємо підручник далі. Для поля кількість населення більше одного мільйона людей. Кількість населення. Так, як у нас тут це відображається? А, ну, мабуть, тут мається на увазі, що в Монако не тридцять дві людини, да? Це, мабуть, тридцять дві тисячі, тут просто зменшений зміст. Тобто, як нам написати менше мільйона, якщо буде так сто тисяч? Тобто, більше тисячі нам необхідно вставити фільтр. Числовий фільтр більше тисячі. Тут тисяча мається на увазі, як мільйон працює. Ось, тобто скорочений просто запис. У Чехії населення не десять тисяч двісті сімдесят дві людини, а десять мільйонів двісті сімдесят дві тисячі. У Німеччині не вісімдесят дві тисячі людей. Ну, у нас в Миколаєві п'ятсот тисяч, да, не може бути в Німеччині населення вісімдесят дві тисячі людей в п'ять разів менше, ніж у цьому Миколаєві. Ми розуміємо, що це вісімдесят два мільйони. Тому і ми фільтр тут поставили більше тисячі. <clears throat> Хоча в завданні у нас мільйони. Так, ну під запис я вам показав, переглянете це ще раз. На основі даних таблиці країни створіть запит країни Африки, включивши в нього поля назва, частини світу, площа, кількість населення. У поданні конструктору встановіть для запиту умову відбору за полем частина світу, включити до запиту тільки країни Африки.
Минулого уроку ми вчилися робити запити, це у нас вкладка «Создання» або «Створення» українською, і ми працювали з вами через майстер запитів і також розглядали конструктор. Я вам пропоную одразу піти цим шляхом через конструктор запитів, як на мене, так трошки простіше. Хоча підручник вам каже йти через майстер. Натискаємо конструктор запитів, нам кажуть, ось тут, яка таблиця? На основі даних таблиці країни. Беремо таблицю країни, два рази на неї щелкнули, все, інші таблиці нам не потрібні, це віконце можна закрити. Читаємо далі. Створіть запит країни Африки, ми його потім назвемо, включивши в нього поля назва, частина світу, площа, кількість населення. Отут необхідно з цієї таблиці обрати назва, частина світу, площа, кількість населення. Зробили, обрали ці поля. Читаємо далі. У поданні конструктор, ми вже в ньому малося на увазі через майстер, ми отут повинні були працювати, а ми пішли одразу через конструктор. Так, у поданні конструктор установіть для запиту умову відбору за полем частина світу включити тільки країни Африки. Тобто, от у нас є частина світу, от у нас є умова відбору. На перетині пишемо, що нам необхідно тільки країни Африки потрібні. В кавичках подвійних пишемо Африка. Тобто обрати з цих всіх країн тільки ті країни, які знаходяться в Африці. Зробили. Далі установіть сортування даних у запиті по полю площа за зростанням. От у нас є сортування. Обираємо площу по возростанню, за зростанням. Використовуючи подання конструктор, включіть до запиту запит на знаходження в полі щільність населення, щільності населення на основі даних з полів, що площа та кількість населення. Так, зараз вибачаю, щось мені тут не дуже все зрозуміло. Включіть до запиту. До якого запиту? До того, що ми вже зробили? Запит на знаходження в полі щільності населення на основі даних. Так, восьме давайте я поки що не розумію, це, мабуть, мається на увазі зробити окремий запит. Давайте ми цей доведемо до ума. Ми тут все налаштували. Що ми робимо? Натискаємо кнопку «Виконати». Ось ми бачимо всі країни Африки відсортовано за площею, за збільшенням площі. Все, є таке. Тепер нам необхідно його зберегти. Як ми його зберігаємо? Просто якщо викликаємо тут на його вкладці контекстне меню, натискаємо «Зберегти», нам пропонується його ім'я ввести. Повернемося до підручника, яке там ім'я країни Африки нам необхідно було написати. Пишемо країни Африки.
Натискаємо ОК. Бачимо, у нас з'явилося тут в об'єктах бази даних запит країни Африки. От так я повинен побачити і у вас. Тобто, коли ви мені здаєте роботу, буде сохраніть, да, зберегти, тому що ми там, щоб я побачив ваші всякі налаштування, а вони не зберігаються, ці налаштування, ну і таке. Тобто ось цей запит я у вас повинен побачити. Я на нього натискаю, нам результат його виконання одразу відображається. Тепер з восьмим, що нам тут не зрозуміло? Використовуючи подання конструктор, включіть до запиту. До якого запиту включіть? До того, що ми робили попереднього, запит на знаходження в полі щільність населення. Ага, я поняв. Е, у нас, ну, поняв, зрозумів. У нас немає поля щільність населення. Бачите, у нас є союзи країн, сайти уряду, державна валюта, державна там, що то якась державний прапор, державний устрій, все є, а щільності немає. Нам необхідно цю щільність розрахувати самим, створити таке поле в тому самому попередньому запиті. Ось він у нас відкритий результат виконання цього запиту, а ми перейдемо в режим конструктор. І тут необхідно створити самим поле. Бачите, немає такого поля щільність населення, його необхідно створити самим. Повернемося до підручника, і ми з цим вже працювали минулого уроку. Ми створювали такі поля, що обчислюються. Як ми їх писали, зараз згадаємо. Та писали в квадратних дужках начебто. Блін, тут такий поганенький у вас підручник. Дуже поганенький. Давайте я спробую без підручника просто вам написати і пояснити. Тобто ми створюємо нове поле. Воно буде називатися щільність населення. Всі назви полів пишуться у нас в квадратних дужках. Квадратні дужки – це англійська мова і там, де у вас букви Х і твердий знак на кирилиці. Тут пишемо назву нового поля. Щільність населення. Так, чому воно буде дорівнювати? Пишемо дорівнює, ставимо знак дорівнює і далі знову в квадратних дужках ті поля, які ми будемо використовувати, і операцію, яку між ними необхідно виконати. Знаючи площу і знаючи кількість населення, ми можемо розрахувати щільність? Мабуть же ж можемо, да? Нам необхідно щось з ними зробити. Як знайти? От, наприклад, в Україні на шістсот тисяч квадратних кілометрів сорок мільйонів людей. Як знайти скільки на один квадратний кілометр?
М? Є варіанти? Так, мабуть, необхідно площу поділити на кількість населення. Тобто пишемо, буде у нас поле площа. Необхідно написати саме ту назву. Дані ми беремо з поля площа і ділимо їх на дані, які у нас будуть в полі кількість населення. В принципі, ага, а що вираження один? Зараз я його виконую, буде помилка, да? Так, зрозумів. Не вираження один, короче, назву ми пишемо трошки інакше. Ошибка синтаксиса. Не, не хоче працювати у нас воно. Зараз заставимо. Як ми це минулого уроку робили, я сам забув. О! Все, все одно він тут пише мені вираження. І все одно, що то виходить якась фігня, да? Так, давайте повернемося до конструктора. Зараз я перегляну нормальний підручник, в якому це по-нормальному написано. Вибачаюсь, бо трошки сам забув, як це робиться. Таке буває. Ви ще тут?
Да, я тут.
Ага. Так, ага, просто без кавичок, без нічого і через дві крапки. Все, забув. Да, не дорівнює, без кавичок, без нічого і через дві крапки. Тобто ми пишемо назву нового поля без кавичок і замість знака дорівнює пишемо дві крапки. А далі там поле одне ділимо на поле інше. Так, виконати. Бачимо, у нас з'явилося поле щільність населення і ось воно рахується. Е, наприклад, ох, тут і нарахувалося. У Маврикія площа, мабуть, мається на увазі дві тисячі квадратних кілометрів, там живе один мільйон сто шістдесят одна тисяча людей, на квадратний кілометр виходить ось така цифра. Ну, щось дуже малі цифри, як на мене.
Угу. Може, ми в формулі щось не так зробили? А якщо ми навпаки поділимо, да? Не, не площу. Так, щось у мене голова не варить. А ну-ка, давайте, як нам буде знайти щільність? Що на що ділити? Площу на кількість населення чи кількість населення на площу? Кількість населення на площу, мабуть, да? Чи ні?
Так.
Ага. Ваш вчитель тупить, а його ніхто не виправляє. Так, контрол-С. Це можна видалити. І що у нас буде? Кількість населення поділене, слеш ставимо на площу. Виконати ділення на нуль. Ну, тому що тут площа нуль чомусь, ну, то таке нас мало волнує. От, наприклад, у Маврикії п'ятсот вісімдесят людей на квадратний кілометр. У Коморських островах скільки там людей? триста двадцять людей. І так далі. От ми знайшли цю площу. Як зазвичай виходить так, що країни з дуже великою площею мають меншу густоту населення. Наприклад, якщо ми візьмемо Сінгапур. Це, Сінгапур – це, в принципі, одне місто. Це країна, яка складається з одного міста. Просто таке велике місто. Там проживає мільйони людей. І якщо ми знайдемо щільність, то там буде щільність там п'ять, десять тисяч, може навіть двадцять тисяч людей на квадратний кілометр. А от Україна, у нас площа велика, але ну, майже на всій площі там поля і так далі. Ну, міста, звичайно, є, але їх не так багато. Да? І якщо ми пробили це для України, то у нас там щільність населення буде маленька дуже. У Канади взагалі маленька, там у Канаді на більшості величезна територія, друга в світі, але на більшості тієї території ніхто не проживає, не проживає, тому буде дуже маленька там щільність населення. Ну, таким чином ми знайшли. Ще раз, в режимі конструктора написали назву нашого поля, без кавичок, без нічого. Через, через двокрапку пишемо, чому воно буде дорівнювати. Одне поле, його назву, ділимо на інше поле назву. І ці назви беремо в квадратні дужки. От кількість населення в квадратних дужках ділиться на площу також в квадратних дужках. І це ми знайдемо, нам ну, запит автоматично обчислить всі ці площі. Так, в принципі, все. Далі у вас написано в підручнику зберегти, файл зберегти і відправити вчителю на перевірку. Питання.
Немає.
Питань немає, сподіваюсь. Ну, тоді у мене все, у вас ще куча часу, щоб виконати це завдання. Я думаю, що ви встигнете це зробити навіть зараз. Ну, якщо ви, звичайно, будете... О, якщо ви, звичайно, будете робити це в асесі, а відповіді на питання трошки тягче. Дайте, бо мені по-любому зателефонує Любов Євгенівна, я сфоткаю, хто є на уроці. А хто втік? Втікла е- Галдун Маріна, да?
Так. Ну, все тоді. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть у Viber. До побачення.
Дякую, до побачення.
Угу.